Добрий день! Мене звати Галас Евеліна, і я учениця восьмого класу Широківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Виноградівської міської ради Закарпатської області. Тема мого дослідження – дослідження явища електролізу за допомогою розчину кухонної солі. Чим зацікавила мене ця робота? Та, мабуть, тим, що на уроках фізики, вивчаючи розділ електричний струм, я дізналась, що вода сама по собі не проводить електричний струм, хоч від самого дитинства нас переконували в тому, що купатись у грозу не можна, може влучити блискавка, яка передасть велику кількість електричного струму воді, і це для нас буде великою небезпекою. Та й не тільки такі приклади були для нас поясненням, що вода є провідником електричного струму. Все ж таки цього року на уроках фізики ми дійшли до висновку, що для того, щоб вода була провідником, їй необхідні певні домішки. І, як виявилось, звичайна кухонна сіль є домішкою, яка спричинить протікання електричного струму у воді. Тож мій дослід розпочався. Для свого досліду я підготувала дві прозорі склянки з водою, кухонну сіль, чотири олівці, дві крони з напругою дев'ять вольт, два провідники однакової довжини та різної площі поперечного перерізу, шкільний амперметр, клейку стрічку, ваги. Я налила у стакани по сто п'ятдесят мілілітрів води та додала п'ятдесят грамів солі, розмішала розчин та відставила його у сторону. Всі мої дії ви можете спостерігати на відео. Після цього я під'єднала амперметр спершу до батарейки за допомогою провідника з більшою площею поперечного перерізу і зафіксувала на ньому силу струму два ампери. Підключивши батарейку до провідника площі поперечного перерізу, покази амперметра були один і два ампери. Це свідчило про те, що провідники різної площі поперечного перерізу мають різний опір, від якого по електролітичній ванночці проходитиме різний струм. Я досліджуватиму, чи вплине на перебіг електролізу показання електричного струму. На початку досліду за допомогою кухонних вагів я зважила олівці, їх маса була чотири грами.
Коли я зібрала дослідну установку і замкнула коло, то побачила, що олівець, який під'єднано до негативного показника батарейки, виконує функцію катода. По аналогії до нього повинні рухатись позитивно заряджені іони. У свою чергу до анода, який підключений до позитивного заряду батарейки, він стає у нашому випадку позитивно зарядженим електродом, рухатимуться негативні іони. У зв'язку з цим позитивно заряджені іони назвали катіонами, а негативно заряджені – аніонами. Проходження електричного струму через електроліт характеризується тим, що відбувається перенесення хімічних складових електроліту, які виділяються на електродах у вигляді твердого шару або в газоподібному стані. Коли я під'єднала олівці до батарейок, то перше, що я побачила, що біля олівця почали утворюватись газоподібні бульбашки. На запах було відчутно хлор. Це свідчило про те, що біля анода виділився газоподібний хлор. Я спостерігала далі. Підключеними до батарейок були обидва розчини, і про них протікав різний струм. На фото та відео добре видно, що електролітична дисоціація відбувається. Через дві години спостереження я відключила установку від джерела струму. Почала зважувати олівці, і виявилось, що в стаканчику, де електролітичний струм був більший, маса олівця змінилась і дорівнювала п'ять грам. Тобто за дві години роботи електролітичної ванночки поверхню катода вкрив тонкий шар натрію. Це добре видно на фото. Зважуючи олівець з ванночки, де проходив струм один і два ампери, покази вагів були неточними, але коливались між чотирма і п'ятьма грамами. Це свідчило про те, що і на цьому олівчику осів шар натрію, але менший. В кабінеті вже добре відчувався характерний запах хлору, що ще раз свідчило про те, що дослідження вдалося. І так ми дійшли висновку, що молекула кухонної солі натрій хлор у водному розчині розпадається, дисоціює на позитивні іони натрію і негативні іони хлору. Дана тема дослідження мене зацікавила, і я далі продовжила вивчати явище електролітичної дисоціації, читати різні наукові статті, вивчати додаткову літературу. І бачу, що його застосування є всюди. Причому електроліз знайшов застосування і в інших галузях, наприклад, одержання оксидних захисних плівок на металах, електрохімічна обробка поверхні металевого виробу, електрохімічне фарбування металів, наприклад, міді, латуні, цинку, хрому, очищення води, видалення з неї нерозчинних домішок. У результаті виходить так звана м'яка вода, електрохімічне заточення різальних інструментів, наприклад, хірургічних ножів, бритв. При пандемії ковід дев'ятнадцять на основі явища електролізу отримували кисень з води за допомогою кисневих апаратів. На кінець хочу вам сказати, що фізика дійсно цікава наука, її варто вчити. Дякую за увагу.